Чи є такі, кому не зняли нарахування по ФОПу першої та другої групи? По причині того, що був сплачений єдиний податок, чи ще по якійсь причині? Напишіть, будь ласка, скасували нарахування по першій другій групі чи ні? А поки ви це пишете, я тим часом наведу ситуацію. Одну ситуацію, а потім другу, на якій, знову ж таки, скажу своє бачення, професійне судження і обґрунтую нормами. Отже, ФОП друга група у 2022 році сплатив єдиний податок за січень, лютий і березень 2022. Зробив правильно, адже з 1 квітня було скасовано, а точніше надано дозвіл не платити єдиний податок, так? З квітня скористався правом добровільної сплати єдиного податку та податок не сплачував. У липні припинив діяльність та подав ліквідаційну звітність, у якій відобразив єдиний податок за перший квартал 2022 року. Тобто він ліквідувався. Угу. Станом на сьогодні в електронному кабінеті платника податку по єдиному податку наявний податковий борг і відображені нарахування не лише за січень-березень, але і за період квітень-жовтень, незважаючи на те, що припинення діяльності відбулось 27 травня 2022. Тобто, якщо коротко, ця ситуація виглядає так, що єдиний податок нарахували навіть за період, коли ФОП уже припинив свою діяльність. За період, коли був підприємцем, хоча заповнена декларація була так, що нарахування були прочерки, але тим не менше і нарахування зробили ще після того, як припинив діяльність, теж було нараховано. І коли ФОП зайшов в свій електронний кабінет, він посивів. Ще ситуації, які були теж серед моїх клієнтів, нарахували тим, хто не заповнив поле і не сплатив єдиний податок. Мова йде про поле нарахування єдиного податку. Знаєте, отам, де перший квартал, другий, третій, четвертий. Тобто не заповнив поле і не заплатив, все рівно нарахування були. Не заповнив поле, а сплатив, нарахування були. Нарахували тим, хто припинив діяльність. І ці всі три ситуації також є і зворотні, коли нарахування не зроблено в картці платника. Тобто якоїсь єдиної позиції податківців нема. І податкова зараз нагадує багатоголовий динозавр, у якого як мінімум 52 голови. Не знаю, чому 52, але так прийшло в голову. Тому що працює все не так, як пише в кодексі, а так, як роз'яснює окремий податківець на місці. І насправді це страшно. А для мене, як для податкового консультанта, це не лишає шансів нормально проконсультувати. Тому що, що б я не сказала, це буде неправда. І пізніше будуть моїм же відео мені тицяти, що ви сказали не заповнювати четвертий рядок, а податкова, бачите, каже заповнювати. Правда, контакт-центр до сих пір пояснює, ні, не заповнювати. Тобто, перш ніж приймати якесь рішення, знайдіть перше джерело, знайдіть, де про це пише. Включіть мозги, подумайте самі, послухайте мене, послухайте ще інших і прийміть своє професійне судження. Тому що зараз я покажу, чому податкова не права і що з цим робити.
Запитання в зірі. Чи мають право ФОПи, платники єдиного податку першої та другої груп у період воєнного стану не сплачувати єдиний податок? І відповідь податківців: так, з 1 квітня можете не платити єдиний податок, і жовтеньким. При цьому такими особами декларація єдиного податку не заповнюється за період, у якому відповідно до пункту єдиний податок не сплачувався. Опачки! Тобто податкова робить висновок, який в кодексі, на підставі слів, які в кодексі відсутні, що в декларації з єдиного податку нараховано єдиного податку не заповнюється, якщо ви не сплачували єдиний податок. І посилається при цьому на абзац 2 пункту 9.1. Я відкрию вам цей абзац 2 пункту 9.1. Там таке не пише. Фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку першої та другої групи мають право не сплачувати єдиний податок. При цьому декларація не заповнюється за період, в якому відповідно до цього першого абзацу єдиний податок не сплачувався. Тобто, можливо, з цих слів зроблено, у якому відповідно до абзацу першого податок не сплачувався. Можливо, це викручено так, що якщо ви не заплатили, то маєте право не заповнити нарахування. Але мені здається, це перекручування змісту норми податкового кодексу. Ну, чесно. І цей пункт, ці два абзаци я трактую так, я бачу це так, що у ФОПів першої та другої групи було право і зараз є право не платити єдиний податок. Право – це означає, що ним можна скористатись, а можна не скористатись. І, власне, другий абзац пише, що в такому разі, якщо ви цю пільгу хочете обрати, то не заповнюється. Ви мене бачите, так? Хвилиночку, я мушу виключитися. Дайте мені знак, чи ви мене бачите. Ніби бачите. Відповідно, не заповнюється. То якщо не заповнюється, то значить ми скористалися правом не платити єдиний податок. Трактовка податківців інша. Якщо не знав і заплатив, то зобов'язаний заповнити декларацію і не маєш права на списання. Ну, чесно, при всій повазі, не так, при всьому бажанні захотіти зрозуміти податківців, я не можу побачити те формулювання, яке є в червоному квадратику. Ну, не випливає з цієї норми такого. Більше того, коли ми пишемо заяву «зніміть нарахування», деяким платникам почали ось так відповідати, що отже у випадку, коли платник єдиного податку не скористався правом щодо несплати авансових платежів на кожне 20 число місяця, то таким платником у декларації повинна, <laughs> чуєте, повинна бути відображена сплата щомісячних авансових платежів. Подання платником єдиного податку декларації, в якій відображена відсутність сплати щомісячних платежів, попри фактичну наявність сплати в інтегрованій картці платника, не може бути підставою для зменшення контролюючим органом нарахувань єдиного податку.
З цього висновок такий. Податківці говорять, ну, якщо ви до сих пір не зрозуміли, якщо ти баран і до сих пір не зрозумів, що це нам вирішувати, платити вам єдиний податок чи ні, то читай пункт перший. Пункт перший – ти баран. Тобто, будь ласка, єдиний податок по першій, другій групі заплати. Нарахування буде, навіть якщо ти декларацію подав так, що обрав право не платити єдиний податок по першій та другій групі. І я не знаю, чи я це дала, ні, я це вже не давала на слайди. Я окремо по цьому запишу відео, скріни мені пишуть платники податків, де наводять свою ситуацію і розповідають, що інспектор сплати не було авансових внесків, декларація була заповнена так, що нарахування відсутні, але інспектор стверджує, у вас тут дохід, ви показали дохід в сумі там скільки 500 чи скільки тисяч, заплатіть єдиний податок. В цій нормі, яку я вам демонструвала, в пункті 9.1, чи там була якась прив'язка до отриманого доходу? Ні, не була. Це чергове переписування норми податківцями на місцях. І, знаєте, можна говорити про те, що зараз війна, державна казна потребує наповнення, що це все на армію. Добре, але давайте відділяти, як це мухи віддільно, котлети віддільно. Якщо ви маєте можливість, натхнення і бажання допомогти, то давайте це робити на рахунки, де можна фінансувати Збройні Сили України. Але якщо ми говоримо про податки і є пільга, ну то ми нею хочемо скористатися. І давайте не переписувати норми законів. Бачу ваші коментарі, бачу ваші плюсики. Дивіться, зараз ну, я скажу, що я можу порадити в цій ситуації робити, але давайте спочатку ще ризики, так? Отакого свавілля податківцями. Ризик номер один. Ну, якщо у вас є нарахування, і, наприклад, якщо ви не платили авансові внески, а нарахування вам таки не зняли, такі є до сих пір, то загроза, штрафна санкція у розмірі 50% ставки єдиного податку. Хочу нагадати, з 27 травня 2022 штрафні санкції відновлені і вони можуть бути застосовані. Тому ризик перший – це нарахувати можуть штраф за несплату зобов'язання для першої та другої групи. Далі, наявність податкового боргу ніхто не відміняв. Пункт 298.2.3, підпункт 8 серед підстав анулювання спрощеної системи передбачає наявність боргу, податкового боргу, який тримається, який висить два квартали поспіль на перше число кожного з цих місяців. І сума цього боргу, іде посилання на пункт 59.1, це є 180 неоподаткованих мінімумів, це є 3060. От і порахуйте, скільки часу у вас висить і яка сума. І якщо це два квартали, ні, нема питань, ми то все будемо потім доказувати. Ми до суду можемо піти і відстоювати, що податкова не права. Але питання, у вас є цей ресурс?
Час, в першу чергу, гроші, це ж потрібно до юриста звернутися, так, щоб він допоміг, там ж є своя процедура. Ну, візьміть, зверніться самі до суду. Так? Це послуги, за які окремо потрібно платити. Що робити з цим свавіллям? Ну, я не знаю, чесно, іншого способу, як писати, дзвонити і робити це кожного дня, якщо не допомагає. Так стошнити інспектора, що йому легше буде зняти нарахування, тим більше ваша підстава є законною. Ось зразочок заяви про скасування нарахувань єдиного податку. Можете взяти.